Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгонов і зараз про головні футбольні новини в програмі «Футбольний тиждень». На минулому тижні пройшли півфінальні матчі Кубку України. третього квітня Шахтар у Львові приймав Чорноморець. У першому таймі відкрити рахунок вдалося доволі швидко. Це сталося на дванадцятій хвилині зустрічі, коли відзначився Данило Сікан із передачі від Георгія Судакова. Здавалося, що у підопічних Маріно Пуща все під контролем, втім переможний рахунок тримався лише до вісімнадцятої хвилини. Одесити не погодились на такий стан справ і зуміли зрівняти рахунок завдяки точному удару Андрія Штогрина. За хвилину до кінця першого тайму гірникам все ж вдалося вийти вперед завдяки пенальті, яке реалізував Артем Бондаренко. Після перерви господарям вдалося забити ще два голи. Героєм другого тайму став Георгій Судаков. На п'ятдесят другій хвилині він самотужки протягнув м'яча майже від центра поля та пробив у нижній лівий кут три один. А фінальну крапку у матчі Судаков поставив на сімдесят дев'ятій хвилині, оформивши дубль. Шахтар впевнено довів матч до розгромної перемоги, пройшовши у фінал Кубка України. четвертого квітня відбувся другий півфінальний матч Кубка України, у якому Полісся приймало Ворсклу. Єдиний гол у цій зустрічі полтавська команда забила наприкінці першого тайму. На сорок п'ятій хвилині Сергій М'якушко завдав влучного удару з лету після скидання грудьми у центрі штрафного від Руслана Степанюка. У другому таймі більше перевагою володіли господарі поля, яким потрібно було відігратися у рахунку. Однак ворскляни дуже грамотно діяли в обороні. На вісімдесятій хвилині поєдинок було призупинено через повітряну тривогу. Одразу після повернення на поле житомирці мали чудовий шанс, аби забити. Данило Хрипчук потягнув за футболку Пилипа Будківського під час подачі зі штрафного. Арбітр призначив пенальті. Однак Будківський ударом з одинадцятиметрової позначки не переграв голкіпера зелено-білих Павла Ісенка. Після цього Полісся продовжило атакувати, але полтавцям вдалося втримати переможний результат. У фінальному матчі Кубка України Шахтар зустрінеться з Ворсклою. Матч відбудеться п'ятнадцятого травня на стадіоні «Авангард» у Рівному. Пишіть в коментарях, за кого вболіватимете. Команди-лідери першої та другої ліги продовжують змагатися за перші місця в турнірній таблиці. У третьому турі другого етапу першої ліги лівий берег здобув мінімальну перемогу в гостях у Прикарпаття. Вирішальним в Івано-Франківську став штрафний удар у виконанні Руслана Дедуха в другому таймі. Хавбек Лелек майстерно пробив зі стандарту, не залишивши шансів голкіперу господарів. Тим часом футболісти львівських Карпат зуміли зміцнити своє лідерство в чемпіонській групі, перегравши Маріуполь з рахунком три один. У підсумку третя поспіль перемога для Карпат у весняній частині сезону.
А Інгулець зазнав виїзної поразки від Агробізнесу. Гра була рівною з невеликою кількістю гольових моментів. Фаворитом до матчу вважали підопічних Владислава Лупашка. Проте хлопці Олександра Чижевського грали сміливо, нав'язуючи боротьбу супернику на всіх ділянках поля. Долю матчу вирішив точний удар півзахисника команди з Хмельниччини Дениса Галенкова після зміщення з лівого флангу атаки з меж карного майданчика гостей на дев'яностій хвилині. У підсумку матч завершився перемогою господарів з рахунком один нуль. Інгулець після поразки продовжує зберігати другу сходинку турнірної таблиці, маючи сорок шість очок. Проте лівий берег, який йде третім, вигравши свій матч третього туру, скоротив відставання від Інгульця до одного очка. Тим часом львівські Карпати, займаючи лідерство в турнірній таблиці, перегравши Маріуполь, зуміли відірватися від петрівчан на вісім балів. сьомого квітня у другій лізі в рамках двадцять другого туру відбулися матчі між лідерами групи. Дружба на виїзді зіграла з Чайкою. У першому таймі на сімнадцятій хвилині відкрити рахунок вдалося Чайці. Автором голу став Богдан Семенець. А під кінець першого тайму гравцям Дружби вдалося зрівняти рахунок. Забитим голом відзначився Андрій Порохня. У другому таймі без голів від обох команд. Фінальний рахунок у матчі один один. Також сьомого квітня відбувся матч між Звягелем та Юксою. Детальніше про гру в нашому сюжеті.
Таких різноманітних пейзажів стадіон «Авангард» у Звягелі не бачив уже дуже давно. Сотні, а може й навіть тисяча уболівальників прийшли підтримати Звягель у битві лідерів другої ліги проти столичної «Юкси». Цей матч став першим у професійній історії клубу, на який присутність уболівальників була дозволена офіційно. Тож прихильники клубу змогли вживу насолодитися атмосферою великого футболу.
На сьогоднішній день дуже приємно, що дозволили такій кількості вболівальників. Це буде мотивувати більше команду, я думаю. І ну, потрібно, я думаю, знаєте, що для наших вболівальників вивчити якийсь гарний, шикарний гімн, то потрібно <clears throat> придумати і щоб підтримувати ще краще команду.
Наскільки краще дивитися Футбол з трибун, ніж в трансляції. Сьогодні вперше в, за два сезони, напевно, дозволили вже офіційно вболівальникам приходити на трибуни.
Ну, мені здається, це краще, тому що ну, е, більше емоцій, е, час краще пролітає та веселіше з друзями прийти і подивитися, чим трансляцію стоїть дивитися. Ну, мені здається, це краще передається, тому що ну, гравці просто рукою подать, як кажуть, е, вблизі тебе, і це кра- кра- краще.
Був готовий потішити прихильників і Звягель, щоправда, перед матчем у команди побільшало і так численних втрат. До травмованих додалися Андрущенко та Волинець, зате дебютували у стартовому складі клубу Сергій Кисленко та Дмитро Березка. Саму ж гру команди починали обережно, а перші події сталися в середині тайму. Спочатку після подачі у карну зону Юкси м'яч влучив у руку Махнєву. Арбітр не зреагував, чим викликав бурхливі емоції футболістів та фанів Звягеля. А вже у наступній атаці гравці Юкси відкрили рахунок у матчі. Бразилець Венді зумів проштовхнути м'яч у штрафній площі в центр, а Ховайко зумів переправити м'яч у сітку. Звягаляни побігли відігруватися і наприкінці першого тайму отримали чудову нагоду, щоб зрівняти рахунок. Петрук встиг прокинути м'яч у карній зоні, а Думанюк підкотився в ноги. Арбітр вказав на точку, однак Морговський не зумів переграти у цій дуелі воротаря Юкси Федотова. Після перерви звягаляни побігли відігруватися з новими силами. Зрівнювати рахунок міг Чередниченко, однак голкіпер знову врятував киян. Невдовзі у підмогу до колективу вийшли Вендел та Льюіс. Утім, не встигли вони розігратися, як на Звягель чекала нова неприємна звістка. Контратака гостей завершилася фолом Чередниченка. Жовта картка від арбітра стала для Іллі другою в матчі, а команда залишилася у меншості. А після цього стався ще один нокдаун. Удар з того самого штрафного від Гоуларта Яшков відбив, однак на добиванні тут як тут був Демиденко. Мабуть, це просто був не день Звягеля у цій грі. Навіть у меншості команда продовжувала створювати моменти, а голкіпер рятувати Юксу.
Фінальний свисток зафіксував першу за півроку поразку Звягеля у другій лізі. Свято для вболівальників команди не вийшло приправити перемогою в битві лідерів, однак гравців команди ще довго чекали задля світлин та автографів, з вірою, що у наступних матчах команда повернеться на шлях успіхів.
Прикро, що програли. І сьогодні, ну, я думаю, не вирішили за перше місце, але ми всі розуміємо, да, три цих бали, вони нам дуже були потрібні. Але, ну, не опускають хай хлопці руки, вперед, вперед до перемоги. Це буде добре. Так склалось сьогодні. Юкса трошки була краще, але наші хлопці теж показали гарну гру.
Емоції дуже хороші. Там Джорджа перший раз побачив, що хочу сфоткатися. Ці нехороші тянули ці время. Суддя трошки нас підвів. Да й таке.
Ну, як вважаєш, вдасться команді успішно виступити в цьому сезоні?
Звісно, вдасться. Все, віримо в них, да й все.
Після зіграних матчів в другій лізі турнірна таблиця виглядає наступним чином. Юкса, вигравши Звягель, здобуває три очки та посідає перше місце сорока семи балами. Звягель переходить на друге місце та залишається сорока чотирма очками в таблиці. Дружба залишається на третьому місці, заробивши одне очко в матчі проти Чайки, але має ще один матч в запасі. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.